Третього квітня тисячі людей з Нідерландів, Бельгії, Німеччини, Італії, Іспанії, Грузії, Чехії, Польщі, України, США, Аргентини, Австрії, Франції, Йорданії та багатьох інших країн в єдиному пориві залучилися до флешмобу «Ik fiets mee» та підтримали Україну перед проведенням референдуму про підтримку підписання Угоди про асоціацію Україна-ЄС, що відбудеться в Нідерландах шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року, разом з ініціативною групою Івана Рудяка, українськими студентами та міністром закордонних справ України Клімкіним Павлом Анатолійовичем.
Ik fiets mee.
Ik fiets mee.
Ik fiets mee.
Ik fiets mee.
It fits me.
Ik fiets mee.
Ik fiets mee.
Ik fiets mee. Ik fiets mee.
Останні дні активісти, культурні діячі та просто небайдужі кинули усі сили на те, щоб сказати голландцям: «Ми вам не чужі». А сьогодні в Нідерландах провели велосипедний ультрамарафон «Скажи так».
шістдесят п'ять кілометрів з Гааги в Амстердам проїхали учасники цього велопробігу. Кажуть, хотіли показати голландцям, що їхні традиції теж близькі українцям. А ще тут просто на площі роздають яблука, як символ родючої України.
Ukraine.
Україна. Я правильно це вимовляю? Я за. Це частина Європи і географічно, і через бізнес-зв'язки.
Агітувати за угоду з Україною на площу Дам приїхав міністр закордонних справ Нідерландів Берт Кундерс. Влада країни досі формально не брала участі в кампанії та були змушені реагувати, коли кількість противників угоди з Україною стала стрімко зростати. Суспільна думка в Нідерландах за останній тиждень кампанії таки змінилась, каже Мартен дер Гроут. Він координатор студентської інформаційної ініціативи, у якій брали участь найбільші університети країни.
У нас була нейтральна кампанія ні за, ні проти, задля того, щоб привернути увагу молодих голландців, втягнути їх в дискусію довкола референдуму, і наше гасло було «Думай перед тим, як голосуєш».
Мені важливо показати, що люди в Україні стояли і помирали за європейські цінності, і ми, як нідерландці, можемо дати їм шанс на краще майбутнє і краще життя. Я нідерландець, і для мене важлива єдність, тоді ми багато можемо досягти.
Приехали наши спортсмены, которые шестьдесят километров из Гааги ехали на велосипедах, да, потом прибежали бегуны, которые тоже бежали. Мы раздавали голландцам яблоки украинские, символику, и они все берут радостно.
Я не впевнений, що взагалі піду на референдум, бо його організували люди, які чекають, щоб ми проголосували «ні». І я не підтримую їх і цей референдум.
I vote.
Я підтримую об'єднану Європу, а тут хочу почути аргументи на користь того, що моє рішення правильне.
Павло Клімкін стримано оптимістичний, сподівається на зважений вибір.
Потрібно боротися от до самої останньої секунди. Ми маємо всім пояснити, що угода про асоціацію, вона принесе багато користі в сенсі розуміння е, програми реформ не тільки для України, але й насамперед для Голландії.